Сьогодні GREENSERITE в дорозі. Ми вже з вами їздили по Полтавському регіону, по Харківському регіоні. Сьогодні наш час настав відвідати Кропивницький. Сьогодні ціль два господарства. Купляли GREENSERITE, е, вносили по соняшнику, по кукурудзі. Подивимося на результат. Ми доїхали до першої ділянки, і тут у нас соняшник. Тут GREENSERITE, тут сульфамофос. Ми раніше завжди порівнювали культуру між е, стандартною формулою N P K вісім двадцять чотири двадцять чотири. Сьогодні у нас сульфамофос двадцять двадцять та сірки тринадцять. Цікаво також подивитися. Що можу сказати? Сульфамофос дуже часто використовується на господарствах. Це сучасна формула, е, вона теж показує гарний результат, але якщо говорити в розрізі ціни, сульфамофос на крок вище від нашого добрива за ціною. У нас конкурент, і навіть якщо так пройдемося, дивіться, товщина стебла. Ну, листя висить, зрозуміло, недостатньо вже вологи, не вистачає дощику їм. І тепер дивимося, там побачили. І тепер подивіться, яка нога тут, да? Такий він міцний. Господарство дотрималося наших рекомендацій, було азотне підживлення, було потім припасивне добриво наше GREENSERITE Формула Грін. Що ми бачимо? Ми бачимо, що рослина таки дуже сильно здорова, міцна. У нас вже відбувається бутонізація соняшника, скоро він зацвіте. Ми візуально ми не бачимо ніякого дефіциту елементів. Тепер головне, щоб була волога. Давайте ще подивимося на соняшник із висоти пташиного польоту. Підходь. Ну, що я вам скажу? Маємо шістдесят гектар прекрасного результату із добривом GREENSERITE. Знову ж таки буду говорити, бажаю вам рясних дощів. GREENSERITE – добриво, що дає більше.